Як було повідомлено на розширеній нараді у залі засідань Надвірнянської районної ради і райдержадміністрації, згідно першого етапу децентралізації в Івано-Франківській області будуть створені три сучасні, оснащені за останнім словом техніки, медичні центри, госпітальні округи, які перебирають на себе виконання всіх основних медичних послуг для всього населення області. В ці три медичні центри, а це Івано-Франківськ, Коломия, Калуш, будуть спрямовані величезні кошти і нове обладнання нашої держави і Євросоюзу. Автоматично, згідно медичної реформи, всі інші нині районні, селищні лікарні і поліклініки переходять у статус допоміжних, а точніше стають амбулаторіями.
Напевно, тут питання медицини це буде вторинне, а первинне буде район, буде госпітальний округ. Не буде району, не буде госпітального округу. Всі перед тим, які виступали люди, приблизно, думаю, довели думку, буде район, буде госпітальний округ. Не можна вибивати госпітальний округ без району. Що стосується тих показників, які зараз визначаються, ви бачите, вони з кожним е, місяцем вони видозмінюються.
Дійсно, не можна, не можна на госпітальний округ диференціювати районного округу.
Місто сорок тисяч. Ну нема в нас міста на сорок тисяч. Ну, двісті тисяч населення. По тому, що дав департамент, то я Верховина, не Верховина, перепрошую, Ворохта, Яремче, Надвірна і Богородчани ми назбираємо двісті тисяч.
Закарпаття чи не теж по три округи, по три райони.
Годину доїзду? Ну не їдемо ми по прямій, поїдемо через Богородчани туди, назбираємо вже близько п'ятдесят кілометрів до обласної лікарні. Тобто, як рахувати? Моя думка, що просто-напросто зараз ми дійсно маємо максимально всі зібратися в один кулак і відстоювати, ну, що в нас повинен бути район.
Вони мають всю охорону йде до
У свій час Надвірна не поборолась за адміністративний титул нового районного центру. Відповідно, згідно реформи, вся основна районна, зокрема медична інфраструктура, перетворюється в придаток. Доля освітянської і культурної інфраструктури повторить участь медицини.
Первинне питання є самої територіальної реформи. Тому що, як так чи інакше, ми маємо розуміти наступне, що якщо кошти освітньої субвенції будуть надані на місця, кожна громада буде жити в тих реаліях, в яких вона опиниться. І фінансування за кожною дитиною, яке має надійти в школу, безпосередньо буде складати освітній бюджет в кожній громаді, який дозволить прийняти ті чи інші ефективні рішення для проведення реформ. На даний момент і створення опорних шкіл, а наш район, він так і унікальний, тому що він найбільший, по, якщо міста обласного підпереднули, місто Івано-Франківськ і міста великі не брати до уваги, найбільший район по кількості освітніх закладів. І на сьогоднішній день мережа, наповненість наших класів, вона є після міста Івано-Франківська, має друге місце, це порядку дев'ятнадцять з половиною двадцять учнів. Цього року ще є невелике зростання, і на наступні п'ять років прогнозується зростання кількості початкових класів, тобто протягом п'яти років є позитивна динаміка зростання мережі учнів. Я, слухаючи вас і перебуваючи на нараді в середовищі колег, в вузькому дуже середовищі, Для себе зрозумів головну проблему, яку ми до сих пір так і не підняли в сфері цієї реформи. Тому що існування префектів – це все дуже добре, повноваження освітні – це все дуже добре. Але держава взяла на себе зобов'язання гарантувати е, рівень освіти і дотримання також стандарту. Тобто на державному рівні надаючи фінансування, але держава в той же час гарантує е, мешканцям, громадянам держави, що вона буде надавати освітні послуги на певному рівні.
Оскільки ясність в адміністративно-територіальній реформі внесена, на Надвірнянщині нічого не залишається, як добиватися титулу четвертого нового району, як особливого гірського, інакше безробіття і всі інші наслідки.
Починати треба з вимогів до району, не з вимогів до госпітального округу, з чого ми почали, а вимогів, вимог до району. Давайте ми подивимося його схему, подивимося вимоги до району і подивимося, як ми можемо обґрунтувати, що Надвірна має бути окремим районом. Почнемо з цього. Нам треба підготувати аргументоване е, обґрунтування, що Надвірна може бути районом. Нам потрібно сформувати це обґрунтування, сформувати цю думку, і її, ця думка має виходити як позиція виконавчої та представницької влади району. Тому що остаточне рішення буде приймати виконавча влада, Кабінет міністрів. І позицію нашу, нашу спільну, яку ми узгодимо, обґрунтуємо, має видати як виконавча влада району. Ми говоримо, що у постанові Кабінету міністрів має відображатися все ж таки вимоги до гірського населеного пункту. Я вважаю, тут трошки не так треба зробити. У нас є закон про статус гірських населених пунктів. Нам потрібно на сьогоднішній день підготувати проект рішення про зміни в цей закон, щоб проектом рішення про зміни в закон про статус гірських були відображені ці моменти. Ми можемо на випередження зіграти, і якщо ми зараз зможемо через Верховну Раду пролобіювати, провести зміни до, до закону про статус гірських, у цих змінах ми обумовимо, що е, у гірських населених пунктах при формуванні території ці нормативи будуть зменшені, то це є, це буде підстава для того, щоб при адміністративній територіальній реформі ці зміни в цей закон могли бути як аргументом до е, створення районів саме в гірських населених пунктах Закарпатська область, Чернівецька, Івано-Франківська.
Звичайно, як завжди, в першу чергу заболіло бідного і простого. В цій долі Надвірнянського району стало ясно, хто зіграв роль троянського коня, хто роль п'ятої колони, все стало ясно, як і ситуація із землею чотирнадцять гектарів на протилежному березі річки Бистриця Надвірнянська.
Це все закінчилось тим, що ми знаємо сьогодні, хто є власник, хто є власник цієї землі.
Е, Ця земля була продана Держком, виділена, розпайована чи роздана Держкомземом, потім кілька разів перепродана, і є власник Стеценко, який власник є цієї землі. От, тому це, я повторюю, вже двадцять п'ятий якийсь раз, мабуть. От, і, і якщо ми хочемо сьогодні щось зробити, то відповідно ми маємо, тобто те, чим ми сьогодні займаємося, це землі поза межами населеного пункту повертаємо громадам об'єднаним або в розпорядження звичайним необ'єднаним громадам, це перше. А якщо вас, якщо нас цікавить конкретно ця ситуація з цією землею, то є виключно судовий порядок, відповідно до якого можна пробувати щось робити. Але все, що нам доповіла прокуратура, Ем Ве Ес, всі інші органи, які там порушили масу кримінальних справ, і потім всі тільки писали відписки в кінці кінців, я в тому числі їх там цілу пачку отримав, що вони зробили все відповідно там до чинного законодавства, предмету, там чогось там немає. Крапка. Тому, е, тому ми можемо, тому ми можемо, ну так, тому що такий закон.
З нами поводяться так, як ми самі дозволяємо.
Є в нас потужні представники Верховної Ради. Щоб нас почули, ми маємо єдино показати, головний лікар, департамент охорони здоров'я має принципово показати свою позицію керівництву області, яка достукається до того, щоб район як був такий. Друге питання. Депутати Верховної Ради у змозі, у змозі, згідно цієї постанови Кабінету міністрів, в зв'язку з тим, що вони представляють різні політичні сили, узгодити цей процес. І третє, на всіх рівнях ми маємо показати не тільки позицію Надвірнянського району, міста Надвірна, а позицію всієї області. Якщо це буде консолідована, солідарна позиція всієї області, повірте, достукаються і Ганущак, і Ткачук, і Мінрегіонбуд. Бо Ткачук і Ганущак сказав слідуюче: що би ви тут не напрацьовували по госпітальним центрам, я експерт і зі мною рахується законодавство. Але є, ні, ну повірте, то, що він сказав на засіданні обласної регіональної групи. Але є винятки по області, є винятки по Ямниці, є винятки по там, де саме базовими показниками вони переконали про те, що населені пункти, які були в структурі великих обласних центрів, районних центрів, створили нові об'єднані громади, які сьогодні нормально працюють. Так само у нас тут швидкісний поїзд медичної реформи, ми маємо не то, що заскочити, ми маємо показати на карті Івано-Франківської області, що Надвірнянський район, як специфічний особливий район, гірський, має бути на карті.
Розширена нарада вирішила продовжити засідання через кілька днів, щоб прийняти рішення доленосне для району.